Всім доброго часу. Значить, направляю я радіоприймач Grundig Satellit 1400 і зайшов в такий тупік. Зараз поясню, в чому проблема. Значить, якщо подивитись на схему, не працює УКВ, не йде перестройка частоти. Тобто, перше впало в мене, що ця мікросхемка не працює, то є перетворювач з 8 вольт він виробляє 30 вольт. Не працює. Я її замінив, вона в нас знаходиться ось тут. Тут була вона, правда, виглядала як польовий транзистор КП-327. Я поставив в іншому корпусі. Але це є та мікросхемка LM1520, її замінник. І значить, от прошу звернути увагу на цей резистор R344. Він іде з другої ноги і має йти отут на масу. Значить, на схемі ось він у нас є R344. З одної сторони він йде чітко показано на масу. Також є резистори, які йдуть на масу. 345, оцей резистор, конденсатори електролітичні, вони йдуть на масу. По ідеї, між ось цією, наприклад, масою, це є маса екрану, і оця маса, що тут би мала бути, тобто це мала бути би одна і та сама маса. Но якщо подивитися на розводку дорожок цієї плати, значить, що в нас показує? Оцей резистор R344, він сюди підходить на ту дорожку. Вона отака груба, ну, товщина її велика, тобто та дорожка йде ось на той роз'ємчик STV602. Цей роз'ємчик у нас є отут внизу. Якщо подивитись, ну, це є оцей роз'ємчик. Тобто, виходить, що в нас є от одна маса, та, яка є реальна маса, до якої припаяний оцей металевий екран, і є оця маса, яка невідомо, що це за маса.
Зараз в мене вімкнений приймач на ультракороткій хвилі, включений режим виміру напруги. Ставимо мінусовий на ту масу, яка би мала бути масою, а плюсовий ставимо на вивід резистора R344. На схемі у нас є ось тут. В ту точку я зараз ставлю. І по ідеї то би не мали бути різні напруги тут. Але якщо я ставлю сюди, то в нас показує 8 вольт напруги. От я зайшов в тупік. Як це може бути, якщо на схемі у нас позначена ось ця точка, маса, ну і взяти корпус, отут є пунктирна лінія, корпус, теж маса, і між ними є різниця потенціалів чи напруга 8 вольт. Якщо включити зараз на струм виміру, якщо поставити в ту точку, тобто між масою однією і масою другою, то у нас протікає струм порядка 10 мА. І ще одне таке питання. Якщо у нас тут є роз'єм, ось цей STV 602, і ще один такий самий роз'єм з такою самою маркіровкою STV 602 я знайшов ось тут. Це є плата, це є ось та от плата. Та плата. І цей роз'ємчик є, отак, от він тут у нас є. В нього є, якщо там подивитися, є маркіровка STV 602. І значить, отут є такий самий роз'ємчик STV 602, там, де до нього нічого не під'єднано. Тому що от з тої сторони є пластик, тут не могло нічого бути. В той роз'єм входить штекер, але він з другої сторони плати заходив. Тут тільки одна ножка торчить, яка не задіяна, дві ножки тут. І от в мене таке питання. Де тут є помилка, як її знайти? Тому що я просто щось запутався з тим всім. І хто може направляв таку поломку, може знає і знає, що підказати, де знайти Таку напругу, щоб запрацював оцей перетворювач, щоб він тут видав 30 вольт. Тому що не знаю я то де знайти. Тому хто підкаже, то буду вдячний. Дякую всім за увагу. Ну і так приймає радіоприймач на коротких хвилях. Антена, ну я не повністю її діставав, але я її зробив.
Ambasadorem naszym przy Biurze Narodów Zjednoczonych w Genewie, a obecnie pan doktor wykłada na SGH i gdzie jeszcze? Akademia Vistula.
Akademia Vistula, Akademia Marynarki Wojennej, Wyższa Szkoła Hotel.
Ну, єдине, що не працює ультракороткі хвилі. Це погано, бо інакше би був приймач повністю справний. Це така маленька вставка в то відео.